Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про емболізацію маткових артерій. Мабуть, ви чули про таку методику лікування лейоміоми матки. І дійсно, емболізація маткових артерій – це вже стандарт на сьогоднішній день, це ніяка не нова процедура, тому що вона з'явилася вперше в 1995 році. Французький гінеколог Жак Равіна, професор, опублікував свою першу статтю саме про емболізацію як метод лікування лейоміоми матки. Насправді, емболізація різноманітних судин, артерій і вен використовується вже дуже давно в медичній практиці, але для міоми матки вже 30 років використовується. Тобто методика вже відпрацьована, по ній дуже багато різноманітних публікацій, і в мене є власний непоганий досвід виконання цих маніпуляцій. В чому полягає суть емболізації маткових артерій? Це операція, все ж таки, кажуть, що це без операції, все ж таки це малоінвазивна операція, це втручання в організм людини. Зазвичай вводиться невеличкий катетер або через стегнову артерію, через ногу, або через артерії на руці. Вводиться катетер, робиться рентген, спеціальна установка рентгенівська, рентгеноскопія, вводиться контрастна речовина в судини, і ми підходимо до судин, які кровопостачають матку, до маткових артерій, вводимо і бачимо, як маткові артерії розділяються і як вони йдуть до міоматозних судин. І потім, коли ми знайшли вже точно місце, куди можна вводити емболізат, вводиться емболізат. Емболізат – це дуже схоже на пластмасу, просто такі маленькі часточки, які забивають артерії. Артерії перестають кровопостачати матку, але в більшому ступені це стосується саме міоми. Міома матки біологічна, вона просто менше пристосована до зниження кровопостачання. Тобто міома, вона не витримує зниження кровопостачання, а матка витримує. Такий цікавий орган, що матка може переживати це, міома ні. Після чого міома зменшується в розмірах, вона піддається некрозу, вона вмирає. І поступово вона зменшується, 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 інколи залишається міома якась остаточна, інколи повністю зникає. Принцип такий емболізації. Процедура робиться без наркоза, але є важлива умова, у вас не повинна бути алергії на йод, тому що контрасти, вони містять йод. Якщо є алергія на йод, не підійде ця процедура для вас. В решті випадків вона підійде, часто вона підходить, але є багато різноманітних умов для емболізації. По-перше, міома матки не повинна, щоб вона була на ніжці або повністю в порожнині матки, субмукозна міома. Тобто, якщо міома вона мінімально контактує з міометрієм, вона гірше піддається емболізації. Це перший такий недолік суттєвий. Другий момент, ми під час лапароскопії, наприклад, можемо прибрати міому і виконати ще якісь процедури, наприклад, стерилізацію жінці зробити, якщо вона хоче, чи навпаки, Маткові труби відновити. При емболізації у нас не можемо нічого ми по гінекології більше зробити, окрім цього. Крім того, після операції ми відправляємо матеріал на дослідження, а після емболізації ми не можемо відправити, тому що матеріалу в нас немає. А в деяких випадках це досить критично. Ну і ще один недолік полягає в тому, що у всіх міжнародних рекомендаціях емболізація не рекомендована жінкам, які можуть гіпотетично планувати вагітність. Тому, якщо ви ще не завершили свій потенціал репродуктивний, емболізація не дуже підійде вам. Безумовно, більш детально ми можемо поговорити на тему емболізації безпосередньо на прийомі. На сьогоднішній день в світі така тенденція і в нашій практиці, що емболізацію ми робимо трошки рідше, ніж лапароскопічні операції, тому що вони дозволяють швидко досягти кращих результатів. Але, безумовно, є певна категорія жінок, у яких ми можемо розглянути емболізацію в першу чергу як ефективний органозберігаючий метод лікування рясних менструальних кровотеч. Тобто сьогодні така позиція, що є пацієнтка, і під неї ми можемо підбирати різноманітні процедури, те, що для неї підійде найкраще для вас, тобто. А не є одна процедура, ми робимо тільки емболізацію, у нас тут центр емболізації, ми великі емболізатори, як у Сальвадора Далі є така картина. І приходять жінки, ми пропонуємо тільки один метод. Насправді їх багато, і це дуже добре, тому що так можна забезпечити найкращі результати лікування. Будь-які питання із задоволенням відповім, ви тільки їх напишіть в коментарях.